Колесо історії зробило коло. І ми повертаємось у той рік, коли все тільки починалося. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший на карті нової, вільної України спалахнула точка. Наш дім. Наш Мелітополь. Наш край плодоносив. Мелітопольські сади щедро дарували світові найсолодші черешні. На полях розпускалися соняшники, діти росли і проходили свій шлях становлення від садочка до університету. А в самому центрі міста, на площі Перемоги, билося його найголовніше серце – серце єдності. Поруч із синьо-жовтим прапором вільної України майоріли стяги, що були символами спільних доль. Болгарські, караїмські, грецькі, німецькі, чеські, кримськотатарські, польські, вірменські – вони творили живу палітру культур, що протягом століть спліталися в єдине полотно. Ми будували своє життя, своє місто. Усі ми були частиною великої, незламної, незалежної України. Але світ змінився. Мелітополь. Мирне місто, що завжди дихало спокоєм. Але дві тисячі чотирнадцятий рік назавжди змінив його історію. У той час, коли вся країна болісно захищала свій схід, Мелітополь відчув свій перший удар. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Небо над Луганськом. Цей літак ніс на борту сорок десантників і дев'ятьох членів екіпажу. Він не долетів. Ця трагедія стала першою болючою втратою, що пронизала серця всіх українців. Для Мелітополя це була трагедія, яка змінила все. І біль Мелітополя швидко став спільним болем для всієї України. Бо в той день серця мільйонів українців забилися в унісон, відчуваючи цей великий біль. Ми пам'ятаємо наших героїв. Вони не вмирають, доки жива пам'ять про них. Ми думали, що найгірше позаду, але війна не забула дорогу. І ось, у дві тисячі двадцять другому, чорні крила літаків знову розірвали наше небо, розбили наше життя на «до» і після, нашу символіку нахабно замінили. Ми були змушені залишити наш дім. Але вони не знали головного. Що наша свобода, наша незалежність – це не просто символи на стінах. Це незламний дух, який живе всередині нас. Наш прапор, наш тризуб завжди були в нашому серці. Свобода і незалежність не даруються. Вони виборюються. Це вибір кожного. І ми його зробили. дві тисячі двадцять шостий – вибухи перемоги. Наші захисники звільняють нашу землю.
Ми повертаємось додому. Ми – вільні люди у вільній країні. Ми відроджуємо виробництво, знову-знову випікаємо хліб та відродочерешневі садки. Знову наш дім світиться щастям. І вогниками горить надпис, який не згасав ніколи: Мелітополь – це Україна. Наше місто знову на карті. На карті вільної, незалежної України. І ми зробимо його ще кращим, бо Мелітополь – це місто вільних, незалежних українських громадян. Це наша земля. Це наша батьківщина. Це наша вільна, незламна, незалежна Україна.